дві тисячі восьмий рік. На дворі валить дощ. Ти відчуваєш особливий D V D настрій. Звідкись з'являється баночка дешевої Кока-Коли «Оболонь» і записаний D V D R-диск. Ти відкриваєш Кока-Колу, лягаєш на диванчик і починається вечірній анбернік. У багатьох хлопчиків і дівчат в Україні було на чому глянути вдома дівідішку. Були китайські плеєри бі бі кей і Dex, компи, портативні плеєри, ігрові приставки з вбудованим D V D, ді ві ар-рекордери з вбудованими приставками, чого взагалі тільки не бувало. А які тоді були диски? Ммм, чотирнадцять в одному, колекційне видання, антологія, усе з голограмами і наліпочками, ліцензійна продукція найвищої якості. І ти, щасливий її власник, справжній колекціонер та естет. На дивані дивишся записані в кінотеатрі екранки новинок уже у себе вдома, на своєму домашньому кінотеатрі. Тупо кайф, пацани. Свої власні диски я зберігав у барсеточках, в паперових конвертиках та здоровенних таких шпінделях. Сумочка для дисків була популярним подарунком багато років підряд, і хоча б одненька була у багатьох. Взяти, погортати сумочку інших людей було чимось на кшталт віртуального сексу із фільму «Руйнівник», справою дуже інтимною. Гортаєш таке, дивишся, що взяти подивитись, а що переписати. М, клас. Ліцензійної D V D-продукції у мене в містечку я ніколи не бачив. Наліпочки та голограмки, звісно, були, але після того, як ти вперше купив і глянув диск чотирнадцять в одному, де половина фільмів зняті на телефон, у наліпочки перестаєш вірити. У легендарних магазинах Денді були інші піратські диски, уже з непоганою поліграфією, переписані з ліцушних D V D. Фільм на диску був лише один чи на крайняк два. А найвищою формою D V D-сексу я тоді вважав диски з лише одним фільмом, анімованими меню та усілякими бонусами. Частіше за все в бонусах зустрічались додаткові аудіодоріжки, меню субтитрів, може якийсь коротенький фільм про фільм чи трейлери. А на більш заряджених дисках попадались концепт-арти, музика, кліпи музичних гуртів, короткометражні мультики та навіть простенькі ігри, реалізовані як додаткові меню. Першим таким крутим диском, що потрапив мені в руки, був мульт «Мадагаскар». Заходжу я після мульта, значить, у додаткові матеріали, а там розділ «Ігри». Я спочатку взагалі засумнівався, чи таке можливо, виявилося, що да. З ігр там були вікторини про сам фільм, якісь простенькі ігрухи, типу Whack-a-Mole, Simon Says чи ігри на пам'ять якісь. А якщо всрати п'ятнадцять хвилин свого життя і перемогти у кожній з ігр, то ти збирав секретний код, що відкривав ще більше додаткових бонусів на тому диску. Дорослі, я думаю, таким не займались, а от малому, у якого забагато вільного часу, всі ті ігри, секретні коди клацати було реально в кайф. Тому саме на дисках з мультиками та дитячими фільмами ігри і такі секретні меню були найпоширенішими. Секретним кодом на тому диску відкривалась ігруха про пінгвінів.
Ти на пульті інколи вибирав, куди тим пінгвінам бігти, правильний напрямок був лише один, якщо ти вгадував його, відос йшов далі. Якщо ні, то ти дивився коротеньку унікальну сценку, де вас впіймали, і починав спочатку. Методом перебору порядок за декілька спроб підбирався, і тобі давали подивитись коротенький мультик. Звісно, такі ігри з відео і стрілочками існували задовго до D V D, але на D V D-дисках вони стали набагато доступнішими. Другим таким пам'ятним D V D був Гаррі Поттер чотири, колекційне видання на двох дисках, де я грав інтерактивну гру «Лабіринт» із фіналу фільму і дивився усілякі приколи. А в меню фільму жахів The Ring, пам'ятаю, був пункт меню «Не натискати», де можна було глянути ту саму прокляту відеокасету із фільму. Ставити ролик на паузу чи мотати плеєр не давав, і коли кліп закінчується, диск повертався в меню, де замість стандартної музики грав телефонний дзвінок. Страшно, пацани. Такої екзотики, як D V D з епізодами серіалів, я особисто зустрічав мало. Тоді один новий D V D знайти було за велике щастя, а коробку з чотирма чи шістьма тупо забий. Меню там, як ми можемо уявити, теж були, мабуть, усілякі класні, а бонуси бомбезні. Уже пізніше, подорожуючи у різних Airbnb квартирах, де я зупинявся, інколи у хазяїв були вдома бокс-сети Сімпсонів, серіалу двадцять чотири години чи Клану Сопрано, наприклад. Я трохи з цікавості їх, звісно, клацав. Чисто меню подивитись. І щось прикольне у цьому все ще є. Мої власні серіали на D V D з дитинства були просто скачані з трекера гуртом ЮА та записані на D V D болванки, файликами в папках, без усіляких меню та бонусів. Так ми з пацанами фоном врубали постійно Малкольм в центрі уваги, Два з половиною чоловіка, мульти Злюки Бобри та Завойовник Зім. Навіть тіпи, що спілкувались тоді російською, мульти та серіали ці хотіли дивитися виключно українською мовою. Наш рідненький переклад з телебачення цінувався вище і усіма одноголосно вважався прикольнішим і більш якісним. Те, як я малим дуже цікавився усілякими приставками і іграми, дізнавшись, що ігри бувають і на D V D, я одразу побіг клацати D V D усіх друзів та знайомих. У мене вдома, у них в гостях, де завгодно, тільки дайте мені позапускати, що у вас є. В основному то були знову бонуси на дисках з мультами, але траплялись і повноцінні інтерактивні D V D. Наприклад, була D V D-версія гри «Хто хоче стати мільйонером», бо формат багатьох телевікторин добре підходив тоді під можливості та обмеження плеєрів. Були і версії інтерактивних вікторин про улюблені наші мульти й серіали, про спорт і для закоханих дорослих. Ігрухи типу Dragon's Lair, по суті інтерактивні мультики, де інколи треба тиснути, куди герою бігти, теж на D V D-плеєри виходили. Зустрічалось навіть інтерактивне ігрове кіно для ігрунів, що люблять свою порнуху вигравати, а не просто дивитись, з справжніми дівчатами І з анімешними дівчатами. В залежності від того, які репліки і в якому порядку ти вибираєш, можна було глянути цікаві сцени. Класна тема, коротше, пацани. Безпосередньо в Японії такий формат цвіте і пахне, навіть зараз. Підлітком я, звісно, дуже цікавився оцим всім інтерактивним контентом. Та й просто ідея ігор на D V D-плеєр мене приваблювала. Скачати і записати якийсь, скажімо, Tomb Raider The Action Adventure, де усі заставки з гри Angel of Darkness зліпили і розбавили D V D-менюшками, або D V D-версію квесту Syberia було б тупо за щастя. Уяви, встановлювати гру не треба, чекати не треба, системні вимоги, D V D-плеєр і пульт. Хіба це не кайф? Якщо мене зараз дивляться такі от D V D-геймери, пацани, дівчата, пишіть в коменти, хто що грав. Серед прикольних бонусів на звичайних D V D-фільмах інколи зустрічались демо-версії ігор для приставок, якщо у тебе підходяща приставка вдома була. Так, з мультом «Роботи» у бонусах була демка роботів для оригінального Xbox, а трохи пізніше на блюреях почали вибірково попадатись демо-версії ігор для третьої соньки. Куди все ділось? Сьогодні у всіх вдома є інтернет, смарт-ті ві чи хоча б смартфони. Будь-який фільм чи серіал можна починати стрімити зараз, і не треба його шукати ні на яких дисках. У війні форматів між ейч ді D V D та Blu-ray виграв Blu-ray. Зараз на Blu-ray схожі приколи інколи теж роблять. Так, наприклад, у недавньому перевиданні Fight Club в меню спочатку грає заставка з зовсім іншого фільму, щоб глядач розплакався і подумав: блін, мені галімий диск всунули. А потім починається Fight Club. Це круто. Але от загалом сучасні меню на Blu-ray дуже простенькі. Додаткових матеріалів часто немає ніяких і граються з цим усім набагато менше. На початку існування D V D як формату ті меню та додаткові матеріали робили як спосіб усіх переманити із застарілих V H S-касет на нові класні D V D з крутими меню і бонусами. Зараз D V D майже ніхто не купляє. Тих, хто іще купляє, нічим манити більше не треба. А додаткова маркетинг дрісня тепер виходить одразу на Ютубі, мобілках, в Майнкрафті чи Фортнайті. Отаке от широке відео вийшло, пацани. D V D був платформою мого дитинства, таким Google Play чи App Store, де все могло бути на D V D. Чи варто було це все на D V D робити? Питання суто риторичне. Всередині двохтисячних, переглянувши слабенький фільм, якщо я того самого вечора потім дивився бонуси, фільм про фільм і так далі, враження складалось набагато краще. Зараз на Netflix та інших стрімінгах є лише фільми, бонусів нема. І самому йти їх десь ті бонуси шукати якось западло, навіть якщо воно десь і існує. Епоха інтерактивних D V D далеко в минулому, і зберігати її ні для історії, ні для нащадків зараз нікому не цікаво. На цьому у мене все. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментах, хто що дивився на ді ві ді-шці, які пам'ятаєте прикольні меню та секретні бонуси. Усіх цілую, з вами був вечірній Анбернік.